Огляд тонометра, який ви можете придбати на сайті магазину Domki. Все дуже просто, він працює від 4 мизинчикових батарейок, бачите, або ж від розетки. То як вам буде зручно, він дуже компактний і ви можете взяти його з собою в дорогу. В нього є датчик підвищеного тиску. Він дуже реально працює класно, ви можете спокійно поміряти тиск, абсолютно не розбираючись в цьому, тому що одягнути просто, нажали кнопочку і все, просто бажано, звісно, сидіти рівно, не розмовляти, не сіпати руками, ногами і нічим, просто спокійно сидіти, вимірювати тиск. Йде в коробочці, так що можна в цілому купити і на подарунок. Ця штука має бути точно у кожному домі. Дівчата попросили, щоб я в офіс принесла таку, тому що контролювати тиск дуже важливо, бо іноді ми не помічаємо зміни в своєму здоров'ї, а маємо контролювати. Переходьте на сайт Domki і оформлюйте замовлення. Він дійсно дуже компактний і він дійсно дуже якісний.